Запишемо добування, наприклад, етилену. Перше це буде дегідрування, дегідрування алканів. На минулому році ми говорили гідрування – це приєднання водню, то дегідрування – це протилежний процес відщеплення водню. Схематично мінус аш два. Но в рівнянні ми не можемо написати мінус, то ми пишемо як реакція розкладу. Наприклад, візьмемо алкан етан, це два а шість, нагріємо, додамо каталізатор, температура нікель або платина, і вийде алкен. Це два аш чотири, ще й виділяється водень. Ця реакція, вона і в одну сторону, і в іншу. На минулому році ми навпаки додавали водень, ось так, і говорили, що це гідрування, а дегідрування – це реакція розкладу. Був етан, став етин. Це найпоширеніший спосіб. Друге, із етанолу, етанолу, знову, щоб скласти формулу етанолу, на минулому році ми теж розглядали, як же ж із етанолу виготовляють ось газ етен або етилен по-іншому. Брали етанол, доливали сульфатну кислоту і нагрівали, і виділявся безбарвний газ. Вчора ви це бачили, і зараз ми запишемо. Тільки етанол ми запишемо таким способом, щоб вам було видно, як взагалі ця реакція відбувається. Ось тут. Якщо це Ол, тут O H група, я її тільки вниз поставлю. І сюди виставлю гідроген, щоб я могла вирізати воду. Ось тут виходить аш два о. Доставляю гідрогени. У цього карбона від нього раз, два відходить, тобто я можу ще два доставити гідрогена. І у цього карбона раз, два можу доставити два гідрогена. Сульфатна кислота, температура, це ви вчора бачили, можете тепер запам'ятати. Так. І вирізаємо наче воду. А оці частини валентностей, вони об'єднуються і утворюється подвійний зв'язок. Це аш два, тепер ось раз, два, вони об'єднуються, і ще один зв'язок, я його ось тут написала. Це аш два, плюс молекула води.
Це нескладний спосіб отримання етену. Був етанол, а вийшов етен або етилен. Дві назви. І далі ось ми можемо ще написати крекінг. Крекінг – це при нагріванні при температурі чотириста п'ятсот градусів за Цельсієм розпадається молекула. Наприклад, ось ми можемо бутан взяти, ми вже його писали. Бутан це два, ой, я кажу, це два, це чотири аш десять. Ми можемо також нагріти чотириста п'ятсот градусів за Цельсієм. І ця молекула розпадається на дві частини. Перша – це два аш п'ять, і друга частина – це два аш п'ять. І отут я ставлю крапочку, бо це так ми тимчасово написали, це два аш п'ять не існує речовини. В одному випадку ми додамо гідроген, а в іншому випадку ми віднімемо гідроген. Вийде це два аш шість і це два аш чотири. Тепер у нас є такі речовини, це етан, а ось це знову утворився етен. Тобто один із продуктів реакції є знову алкен. Таким чином, крекінгом ми можемо різні алкени добувати, не лише ось я тут на прикладі етилену показала. Так, бутан, вийшов етан і етен.